З такою нормотворчістю у нас захист відбувається не лише, не лише шкіл, садочків, будинків культури, лікарень. Це нам треба перебудувати всю країну під землею. Чи є в країні військовий час, коли в першу чергу всі капітальні вкладення йдуть на озброєння Збройних сил України, на оборонні споруди, на утримання війська, на нову зброю? Цих коштів, які виділено державним бюджетом, в сотні, в тисячі раз не вистачає для того, щоб реалізувати дану захисну стратегію держави навіть на протязі десяти-двадцяти років. Критичним стає питання захисту енергосистеми, без якої неможливо функціонування сучасної України. Крім того, останні п'ять років країна переходила на систему жорсткої діджиталізації. Відповідно, якщо не буде світло, державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи організації, комерційні підприємства не зможуть працювати в принципі. Зупиниться банківська система, зупиниться система електронного документообігу, і ми отримуємо дуже великі такі кепські справи з вообще функціонування е, країни. Чи е, програма «Україна фортеця» зможе захистити енергосистему від можливих руйнувань? Я не фахівець в електроживленні, в енергетиці, але можу сказати прямо, що захищати енергосистему треба. Країна без електричної енергії не зможе функціонувати. І це також мільярди, мільярди, сотні мільярдів грошей.